Що нам, хорошо, приємно.
Як водичка?
Тепло, <laughs> коли лазиш.
Е, Чи вперше ви купаєтесь?
Ні, вже восьме.
А чи не боїте, не боїтеся захворіти? Чи раніше не хворіли після такого купання?
Та ні, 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 ні разу не було такого, але це ж все-таки велике свято, і всі купаються, і воно щось значить, щось зберігає.
Добре. Які у вас враження?
Надзвичайно круті. Все чудово.
Не боїтеся захворіти?
Ні, не боїмось. Я думаю, навпаки.
А ви, ви перший рік?
Ні, другий. Минулого року розпочав.
Враження у мене чудові. Мені дуже сподобалось купатися. Перший раз купаюся і
Чи плануєте ще?
планую ще в наступному.
Не холодно?
Ні, вже не холодно.
Не боїтеся захворіти?
Та вже захворіла, думаю, що вилікуюсь.
Які у вас враження від купання?
На. Чудові. Це просто енергія божественна. Справді. Коли виходиш з води, відчуваєш, що ти єдиний з всесвіту.
А не боїтеся захворіти?
Ні.
А вперше ви купаєтесь?
Ні, не вперше. Це вже давня традиція. Ну, ми не кожного року виходили, не завжди так. І навіть мало того, я ще два дні назад хворий був і сьогодні ще. Але це насправді дає таку енергію, що просто хворобам тут нема місця.